Колядувати на Святого Миколая – давня українська традиція, якою разом з багатьма іншими навчають вихованців школи українознавства у передмісті американської столиці. Суботня школа імені Тараса Шевченка у районі Вашингтона працює вже майже 45 років. На сьогодні тут навчається 120 українських дітей від підготовчої групи до 11 класу. Продовжує Марія Юнко.
Хоча навчання в американських школах п'ятиденне, багатьом школярам із українських родин доводиться прокидатись і суботнього ранку. Втім, відвідування української суботньої школи дає їм те, чого вони не можуть отримати на уроках протягом тижня.
Наша школа має дві мети. Перша мета – це є плекати українську мову, а друге – це є плекати українознавство.
Директорку школи Ренату Гарматій тішить те, що кожного року кількість школярів зростає. Зараз тут навчається майже 120 учнів. Однак проблем теж не меншає. Школа досі не має власного приміщення, а розширення педагогічного колективу вимагає більшого фінансування.
Школа зростає. Для того, щоб ми могли краще служити дітям, нам треба більше учителів. І для того, щоб ми мали більше учителів, нам буде треба в якийсь момент підвищити платню за школу.
Сьогодні основним джерелом фінансування української школи є оплата за навчання. Однак цього року школа набула статусу громадської організації. Пані Рената сподівається, що це значно полегшить фінансову ситуацію.
Так що нам буде багато легше тепер подаватися на гранти, звертатися до приватних меценатів, щоб вони могли підтримувати нашу школу.
А деякі батьки знайшли простіше рішення, як покрити додаткові витрати на навчання дітей в українській школі.
Ми зробили дуже гарний крок, тому що я вирішила працювати у школі і таким чином всю свою зарплату переводити зворотньо у школу.
Мати чотирьох дітей Любов Боднар-Кемпіо проживає у США 10 років і робить все для того, щоб, виростаючи в американському середовищі, її діти в душі залишались українцями.
Це є мій святий обов'язок передати моїм дітям у спадщину всю цю культуру, духовність, яку я привезла з України.
Не менш важливою школа є для американця українського походження Андрія Дмитріюка. Тут навчається двоє його дітей, а українську мову його родина намагається зберегти навіть у третьому поколінні.
Українська школа для нас це є великий фундамент української мови. Тим вони вчаться українську мову, культуру, релігію. Вони також наближають свої контакти з своїми ровесниками.
А чи подобаються дітям їхні суботні заняття?
Я дуже люблю товариство, я люблю учительки.
Мені українську школу дуже цікаві. Я дуже люблю читати про що мої предки зробили в Україні.
Як я стану старший, своїми дітям Навчити по-українськи говорити.
Обов'язковими предметами навчальної програми, яку складає вчена рада у Нью-Йорку, є українська мова та література, історія, географія, культура та релігієзнавство у молодших класах. Однак пані Боднар, яка працювала вчителем в Україні, каже, педагоги мусять врахувати, що для дітей, яким вони викладають, українська мова не є рідною.
Матеріал треба подавати досить чітко, дуже визначеними термінами і завжди перепитувати, чи вони розуміють деякі слова.
Оскільки першочерговим завданням є вивчення української мови та культури, вчителі вдаються до інтерактивних методів викладання. Щороку до Дня Миколая, Різдва чи інших свят школярі готують концерти та вистави.
Ми є дуже горді того, що батьки і діти, і учителі, які приходять до школи, є настільки присвячені. Тому що відриватися від свого щоденного життя і додавати собі багато роботи – це є величезне присвячення.
І хоча проблем залишається багато, Рената Гарматій переконана, що докладені зусилля не залишаться безрезультатними, а місію школи продовжать і наступні покоління українських мігрантів. Марія Юнко, Голос Америки.